Всім привіт! Досі не вірю, але це мій третій тиждень в С Ш А. Знімаю все рандомно, часу завжди не вистачає, але трохи розповім і покажу, як в цілому проходить моє життя. Знову згадала, що колись була гімнасткою. На цьому тижні погода здивувала, випав сніг, і це був справжній апокаліпсис для Луїзіани. У нас випав сніг, і це таке тут взагалі непопулярне явище, тому завтра немає пар. Капець, відмінили пари через сніг. Тут я роблю своє домашнє завдання зі сценічної мови, яке полягало в тому, щоб на ескізі свого тіла замалювати проблемні зони, зажими і страхи. Коротше кажучи, замалювати все тіло. Через погану погоду перемерзла вода, і весь штат був без душу три дні. І це був жах. Тут я дійшла до спортзалу і знову згадала, що я, виходить, гімнастка. Оп! Оф. Ця пара називається "Театральна лабораторія". Вона складна фізично, на ній ми виготовляємо весь реквізит з нуля до найближчих вистав. Повертаюсь в свою кімнату після репетицій, які будуть до двадцять другого лютого майже кожен день, тому що ми ставимо виставу "Король Лір". Грає наш ректор короля Ліра. Спостерігаю, як вони працюють, як вони розмовляють. І це, звісно, вау. Тут ми підтримували нашу баскетбольну команду, відбувається дуже багато спортивних подій на кампусі, і загалом можна безкоштовно відвідувати інші події різних коледжів. Так виглядає центр нашого маленького містечка. А так виглядає наш недільний ранок. Майже весь тиждень були сильні дощі, реально дуже сильні, але в цьому щось романтичне є. Як я вже казала, репетиції з сьомої до дев'ятої тридцяти майже кожен день і по суботах з часу до чотирьох. В цьому класі у нас проходить акторська майстерність та сценічна мова. Через тиждень мені двадцять. Тут Кельвін готується до виходу на сцену, він дуже хвилюється, у нього серйозна роль. Ні, ну взагалі у мене теж дуже серйозна роль. Я прислуга короля, вибачте, це вам не хухри-мухри. Це я після ранкової пари акторської майстерності. Я люблю цей театр. Він вже рідний. Все. Так виглядають кабінети з непрофільних пар. Це хол, в якому я живу. От, щоб ви бачили дощі. Луїзіана дуже відома своїми казино, вони тут повсюду. Але мені не можна, я азартна. Перші дні нормальної погоди і, звичайно, красивих заходів сонця. Це якийсь каламбур з репетиції. А це ми їздили в Техас на якусь дуже crazy баскетбольну гру, де було все. Ну і в кінці тижня ми вирішили трохи відпочити та розважитись з друзями. Поїхали на місцевий ярмарок.
Go, Justin, Ty, Sophia!
Ми поїхали на ролидроми, я вперше каталась на чотирьохколесних роликах. Це було складно, бо останній раз я каталась в дванадцять років. Ну і повечеряли ми в відомому в Америці Waffle House, який відкрився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. От такий тиждень.